Обіз'яна. Поки мама від'їжджає, то він вже бистренько на дереві лазить. Дуже гарно. Оце цього горіха ми будемо ще зрізати. У суботу має приїхати цей дядько, хлопчина, коротше, друг наш знайомий. І будемо тоді його зрізати. Все, поїхала. Зараз поїду в аптеку. Треба Ванькові ліки взяти. По ті ж бочоночки, по якісь. І ще там по справах. Так що такий гарний день, хочеться щось звичайно. Оцій ж сонцезалежній людині хочеться щось на дворі поробити, звісно, але обставини такі, що треба їхати. І не дуже мало <laughs> треба їздити, бо ще по справах там таке. Ну все, погнали. Приїхала до аптеки. Ну, не була би то я не я, якби не перепутала аптеки. <laughs> Заказала через таблетки UA і забула, в якій аптеці. Щось подумала, що в іншій. Коротше, вже побувала в одній, <laughs> а тепер приїхала до тої, де заказала. Розпаковка від Ванятка.
Сину прет Н.
Сину прет, да, обов'язково тобі.
Наче свято настало.
<laughs> Лампочка. Купа яєць.
А це ж?
Що то? Що то воно таке?
Не знаю.
І я не знаю. <laughs> Якесь отаке го, щось.
Це кронія.
Цикорій взяла. Думаю, попить трохи. Кажуть, корисно, не знаю.
Це мені.
Цукерочки.
Оце папі. Зелені папа мені буде давати.
Ось такі якісь. І шалена бджілка. Так, томатики. Томатики, да.
Все.
Соєвий соус.
Я так і сказав.
Угу.
Кава.
Да, кстати, да. Десь.
Томатики.
Томатиків, да.
О,
Це мамі.
Томатики. Томатики.
Угу.
І
І вітамінки тобі.
Вітамінки. Мені.
Да, там шукуй десь в кульочкові. В душ купила отакого цього коврика, щоб Ванька не скользався.
Ой.
Ну, бо на присосочках дивилася, але вони маленькі. Коротше, то мені.
Слизьке не буде, і воно м'якеньке.
Да, і воно м'якеньке, а те не м'якеньке таке. Коротше, щоб Ванько наш не скользався там. То отак. Так, давай зараз. Ой, Боже, лови. Зараз оце треба випити. Обов'язково. Такі прикольні взагалі. Конфетки.
Це вони тобі дуже сподобаються, бо вони на Твікс похожі.
А
Дуже прикольні.
Отруйна.
Зелена це не Твікс, оце синя на Твікс.
Зелена лайм.
Угу. Синя на Твікс.
Синя Твікс.
Угу.
Зелена як лайм.
Да? Зелена?
Да.
А синя як Твікс, а ця ось як, наче як ця, з карамелью з такою взагалі.
А
Прикольно.
А типа кіткат? А, ні, кіткат був.
Прикольно. Це я взяла на пробу. Отак. В АТБ. Угу. Ще розморажую творог. Давно то ще брала, закинула в морозиловку. Коротше, а це згадала, що в мене є там творог. То розморажую ще цих сирничків сьогодні нажаримо, да?
Да.
Да. Хорошо.
Жарки сьогодні знайшов.
Дуже добре. Ох, цей повар, господі, з цим поваром у мене одні проблеми, я вам серйозно кажу. Це взагалі капець.
Проблеми.
Якщо ви думаєте, що коли чоловік любить готовить, то дуже добре, то не дуже так і добре. <laughs> Тому що продукти улітають отак, ну отак, з розмаха. <laughs> Типа, якщо я ще
Я готовий, більше буду.
Якщо я ще щось там можу поекономити, то мій повар ні.
Папа готовить більше не буде.
Так, коротше, вчора приготувала. Добре, що хоч вчора понаготавлювала їсти, то сьогодні ось вже на дворі вже звечоріло, считай, я тільки приїхала, грубо говоря. Вчора приготувала сердечка, оце ці такі, які хлопці у мене люблять дуже. То зараз супчику зварила, то є. Коротше говоря, бо Сережка цілий день сьогодні, що ти на дворі цілий день сьогодні крутився?
Так,
І я!
Там оті цеглу ту перевозив і все. З Івасиком наче легше, слава Богу. Ну, в нього оце, він не то, що це вірусне, просто позавчора була обманчива погода, і він ото бігав, і бігав хто зна де, і ото він так, видно, і простудився. Бо дивлюсь, що, слава Богу, легше. Зараз подивимось, якщо не буде такого насморку, як вчора, то він, ну, завтра піде в школу. Синупрет, правда, що треба пропити, конкретно треба пропити, бо дивлюся, що треба. <clears throat> Так що зараз ось зваримо бистренько вермишельки до тих сердечок. Потім ще сьогодні треба і Васяндрика постригти. І сьогодні ще купила лак, тому що ніяк не можу на той канал, на «Мама на всі руки» показати, що я там зробила з тою пральнею, бо не полаковані, що в мене те, що там треба, щоб було полаковане. <laughs> То я вже думаю, ладно, вже повний кінець покажу. То вже ось я купила лак.
То полакую, змонтую і покажу. Діана, подиви, який чубатий. Дуже швидко, він так швидко заростає, я його стрижу реально раз у 2 неділі.
От треба щось на руку чіплять, щоб рука важче була.
Дуже. Вони в мене обоє, до речі, заростають дуже швидко.
А ти?
Оце я їх постригла, вже через тиждень, в принципі, можна стригти.
Неправда, через два.
Через два я стрижу, але через тиждень реально вже, в принципі, можна вас стригти.
Через тиждень і один день.
Так Одростають, ну це взагалі. А от Ванько наш гарячий парень. Оцей перчик за милу душу.
Душу милу.
Ох, це такий, а що, руками? Так, так, да. Якось наче ні.
Да.
Так.
Так вкусніше.
Ой, ну мені теж подобається. Просто що він де-інде такий аж прямо го-го-го.
Він солодкий.
Солодкий?
Сразу.
Сразу. А так класний.
Ні.
Просто я забагато оставила зернят. На наступний раз менше буду оставляти. А так прикольно. Там і цибулька, і морквочка, і перчик. Так, а це оце ці сердечка, типу такі, о, коротше. Ань, ти любиш мамині сердечка?
Люблю.
Дуже вони класні.
Да. Знімай.
А вони, типа, так, не виділуйся, їж, закусуй його. О, я ж кажу, це такий він хрін може реально ложкою їсти. Український козак, так? Булька, чого ти сердишся? Із сметаною, в сметанковому соусі оце ці сердечка. Прикольно.
Смачно.
Ні, ну да, вони не то, що гострий. У нього післяефект.
Пізні заживання.
Ні, ну воно вкусне.
Ні, воно Ну, пізні заживання просто.
Він вкусний. Да, я на наступний раз буду менше просто зерняток оставляти. А так то смачно.
Ні, нормально.
Все. Смачного.
Дякуємо і вам теж.
Я не знаю, як у кого, знову ж таки, сирники. Це теж такий, у кожного свій рецепт. Хто як хоче, так і робить. Я роблю так. Ось сир. Сир у мене хороший, дрібний, ну, типу, він невеликими такими комками. Добавляю туди просто яйця, цукор, ванільний цукор, манку ось сипанула. Ну, я все просто на око роблю. З манкою обов'язково. А потім муку не додаю. Муку я вже додаю, ось зараз отак обвалюю собі, формую сирнички і вкидаю. Отак у мене вони й виходять. Що ти тут робиш, зайчику?
А що робиш?
Тараса Шевченка малюю.
Тараса Шевченка прям? Ого! Нічого собі. Ясно. <laughs> Молодець. А сирнички їсти?
Після Тараса Шевченка.
Ага, зрозуміленько. Отак ще варенячка. О.
Ваш ключ знаходиться серед яке вкрите водою.
І отакі Получилися в нас сирнички. Нате.
Дякую.
Можеш пригласити Івасика Сергійовича, але він малює Тараса Шевченка.
Ні-ні-ні.
І за того він сказав, поки Тараса Шевченка не намалює, то їсти не збирається.
Правильно, правильно.
<laughs> Все.
Для чого мені ці хвости?
Смачного.
Дякую.
А, ти до себе взяв.
Та да.
Пішов їсти сирники і десь пропав. Так, що, будемо сьогодні, напевно, будемо завтра вже стригтися, да? А чого без сметанки, без варенячка?
Вареничка нема.
Боже мій, ти що?
А ти ж сирника брав.
Якого сирника?
Моє ти маленьке. Боже. Ой, залишається завтра Івасик все-таки вдома, тому що
А там коло сирника. І сметанка, і вареничок коло сирників стоїть.
Тому що все-таки ніс цей, це капець. Согласен. Я так думала, що воно наче дивлюся, що наче легше було.
А Булька не согласна.
Але ніс, звісно, таке.
Немає.
Піду поп'є трошки лікарства та цього.
Забирай, забирай. Бери, бери, з рота забирай.
Ну, в общем, що, та завтра буду стригти, бо вже сьогодні время таке, чи це не хочеться вже нічого, щось, не знаю, щось аж голова наче болить.
Десятий час.
У мене в самої знову гайморіт обострився. Ну, таке.
Опять по-новому.
Угу. Так, блін, якийсь такий цей рік, я не знаю. Все обостряється. Ох, на моря вже хочеться. Вже хочеться десь поїхати.
Зимою поїхати на моря.
Однаково вже коли. Десь на гарячий пісочок та море, оце б. І було б все добре.
Дзьобика вигріть.
Та да, це точно.
Ладно, носика, не дзьобика, не кусай мене.
Нічого. Прийде момент, та й колись вигріємо. <laughs> Дасть Бог. Так що таке. Так що завтра подивимось, завтра ще залишимо, бо я не хочу, щоб він і школу пропускав, бо дуже ж то погано, коли пропускає школу, і це оце доганять тоді обережно. О, дуріють, дуріють. Це вечірнє дуріння. У мене всі батареї завішані <laughs> стіркою.
Забери цю убійцю.
А то в нас так щовечора, тільки приходить вечір, у всіх якийсь сказ включається. <laughs> Наша Булька така теж дівка в зимовій сплячки якісь. Зранку вийде, трошки щось там погавкає, зайде, поїсть і все. І цілий день спить. А потім на вечір включається у неї оце цей сказ, і вони всією компанією, ці троє діток собі оце так розважаються <laughs> ще пів вечора, поки я їх не заставляю вже кудись вмоститися нарешті.
А Булька теж, в неї зараз такий сплячий режим, вона постійно спить. Оце тільки зранку вийде, щось там пару раз гавкне, а потім цілий день спить, а потім цілий вечір оце казиться.
Полови. Ти мене бульку, бульку. Бульку лови, бульку.
<laughs> Все, всім пока-пока. Дякую, що ви з нами, і слава Україні!
Героям слава.